Кажуть, що не вітатися, будемо міняти щось, але воно не змінить того, що ми хочемо сказати і хочемо показати вам. Зараз пройдемося по площадці, подивимося, що в нас в наявності. Що скажу, що поприходили вже шифени всі повністю 244, 240, 350, Ельки, 354 шифени вже є. Вже неодноразово говорив і ще раз буду говорити, що ті, хто позамовляв, будемо обдзвонювати, писати, щоб вже знали, що їхні трактора поприходили. Так, що в нас по площадці? Джима 244 реверс з КМовським двигуном, бокова куліса, КМ 385, реверс. Такий тракторець є на площадці, гідровиход, два штуки, окрема ванна на гідравліку, 11,2 на 24 резина, GD 504 з КМовським мотором, з реверсом на 28 колесах на площадці. Так, 240 чекає, коли вже поїде. Так, булатик людина замовила. Сьогодні приїдуть дивитися 244 G2 Донфенчика. 244 Донфен люксовий на площадці. 9,5 на 24, 4 плюс 1, рівна підлога, 16 колеса передні, КМовський двигун, Булат на площадці. 11,2 на 24, 4 плюс 1, рівна підлога, КМ 385 на площадці. Джима 244, 9,5 на 24 на площадці. Бокова куліса, двохдискове щеплення. 504 вчора тестували. Вже взяли у нас 5 тракторів. Прийшла черга до 504 Джими. На цій неділі будемо відгружати 504 Джиму. Джима так само 504, 404 Донфен на місці стоїть, чекає вас. 404 Донфен так само є. Булат 504 на 28 з примусовою гідравлікою, бокова куліса на місці. Ну, акційні наші Янмари, куботи з фрезами, з передком. Тракторці всі в шикарному стані. Перевірені, все працює, горизонти працюють. От такі тракторці всі є. 245, 205, Янмар 20. Так. Соліс 26 плюс з дугою, з боковими кулісами. Єсть. Екстра Соліс, розширена база. Є. Вузька база Соліса 26. Є. Соліс 26 екстра з кабіною. Єсть. Акційна Джима 40 з кабіною. Є. 244 Ловол з двохдисковим щепленням 11,2 на 24. Є. 354 з двохдисковим щепленням Ловол. Є. 354 плюс реверс кабіна. Є. Тракторець на місці. 504 з примусовою навіскою Ловол з кондиціонером. Є. Простенький ловольчик 504. Єсть. Будь ласка, прошечка Ловол 504 з кондиціонером є. Ну і 50-ка Соліс також є. В складі ще у нас 404 С має виїхати. От. Район у нас Богунія. Орієнтири у нас незмінні. Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, друга міська лікарня, пологовий будинок, проспект Миру 45В, місто Житомир. Запрошуємо всіх приїхати і придбати собі тракторця. Всім гарного дня, до зустрічі на площадці. Дякую.